Слава Україні, товариство! Мене звати Макс, ви на каналі лішоп, і сьогодні на огляді будуть кросівки лінійки Terrascape, яку я рекомендував в відосі топ-10 кросівок на осінь від бренду Nike. Це є Nike Air Max Terrascape Plus. Нагадаю, що крім плюсів в лінійці Terrascape поки що є 90 та 97 Max. Коробочка не стандартна, хоча, в принципі, багато з вас, я думаю, що таку коробочку бачили, з надписом Move to Zero. І знизу такий от надпис, що кросівки всередині, як мінімум на 20% по своїй вазі, зроблені з перероблених матеріалів. Насправді Nike багато випускають речей, не тільки кросівок, а й одягу з перероблених матеріалів, але чомусь вони не заходять людям. Це можна побачити і по цінах, по яких потім це все продається на сейлі. Хоча ініціатива дуже крута, якби люди купували всі ці ресайкл продукти, воно би по-любому вплинуло і бустануло весь цей ринок. Всередині кросівки теж йдуть без додаткового паперового упакування, це теж аля по типу еко, тому майте на увазі, якщо ви отримуєте якусь таку пару, цей папір ніхто не вкрав, просто він в комплекті не йде. До речі, ця пара привезена клієнту під замовлення, тому як десь вам щось треба дістати, привезти, то звертайтесь. Підошва, по суті, така сама, як в звичайних плюсах, лише з перероблених матеріалів. Це ми можемо побачити по кольоровій резиновій накладці знизу. Всі оці кольорові елементи – це, по суті, якісь частинки мусору. Ну і сама піна теж відрізняється. В неї спеціальна назва, ось тут ззаді написано Crater Foam. Вона теж м'ягенька і різниці, мені здається, зі звичайною піною, зі звичайними тянками ви не відчуєте. Ну і всередині, ззаду і спереду балонові вставки. Перейдемо до верху, і якраз він по дизайну відрізняється від своєї базової версії. В оригінальній парі по всьому периметру йшли такі ТПЮшні накладки, які з часом саме в місці згину спереді могли тріскати. Хто носив, можете відписати, чи було у вас таке. Тут їх немає. Замість них додали резинову вставку на всю бокову частину з двох сторін, яка по суті і буде фіксувати вашу стопу. Сам матеріал верху теж інший, практично у всіх кросівках лінійки Terrascape застосовується ріпстоп. Він легкий, досить цупкий, але майте на увазі, що він все-таки промокає, бо багато людей думають, що він і водонепроникний. З візуалу додали також велетенський свуш, який ховається під резиною, і маленький свушик на самій резині. Шнурівка, по суті, звичайна, круглої форми і проходить через основу кросівка і через ось цей резиновий каркас. Є питання на рахунок фіксації п'ятки, тому що всередині тут нічого немає. І по суті, п'ятка у вас фіксується лише ось цією резиновою накладкою. Ну, як ви зрозуміли, вона не фіксується взагалі. Хоча в базовій версії Форсів ця накладка всередині є. Язичок нібито стандартний, м'ягенький, але до нього також є питання. З внутрішньої сторони йде ось такий шов, який, коли ви будете надягати літом Ну, хоча це не дуже літні кроси, але все ж таки, якщо ви будете надягати слідки, то є велика ймовірність того, що в передній частині саме від ось цих швів у вас буде натиратися стопа. Але вдягайте довгі носки і, в принципі, окей. Ціна full price 185 доларів. Зараз є приблизно 10 колорвеїв, і всі вони продаються дешевше. Те, що я й казав, людям перероблені матеріали не подобаються. Але особисто мені дуже подобається ось такий апдейт базової версії. Як на мене, виглядають вони набагато свіжіші. А якби я вирішив собі купувати плюси, я би по-любому брав якісь плюси з лінійки Terrascape. З вами був Макс, канал Лішоп. Якщо вам потрібні якісь такі кросики або будь-які інші, пишіть нам. Далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!